Одні й ті ж собаки з різними нашийниками. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома «Los mismos perros con distintos collares» буквально перекладається як «los mismos» – одні й ті ж, perros – собаки, con – з, distintos – різними, collares – нашийниками. Los mismos perros con distintos collares. Цей вираз означає, що, незважаючи на, здавалося б, значні поверхневі зміни, ситуація або люди, про яких йде мова, залишаються тими ж, і жодних реальних змін не відбулося. Вона використовується для позначення того, що відмінності є лише косметичними та не впливають на суть чи глибше функціонування чогось або когось. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!